Вітаю, ми з вами завершимо вивчення теми показникова функція, і нам лишилося ще розв'язати такі завдання. Нам потрібно знайти найменше та найбільше значення функції на всій множині дійсних чисел. Для того, щоб це зробити, нам потрібно розібратися із нашими показниками, а в яких межах вони можуть знаходитися. Наприклад, синус може бути в межах між якими числами? Між мінус одиницею, тобто менше не може бути, та одиницею, це максимальне значення для синуса. Для косинуса ж аналогічні умови, тобто сам косинус по собі буде у межах від мінус одиниці до одиниці. А от модуль від косинуса, пам'ятаємо, що модуль найменше своє значення, яке може приймати, це взагалі буде 0. Тобто мінімальне значення 0. А чи справді для косинуса ми цей 0 зможемо одержати? Косинус з кількох градусів буде 0? 90. Тобто або беремо косинус від 90 градусів, або інакше косинус від π на 2 і одержуємо 0. І тоді додаємо кожного разу ще 180 градусів, щоб одержати наступне значення. А щоб одержати максимальне значення, нам потрібно взяти або мінус 1 і відправити в модуль, або 1. Будь-яке з цих значень при виході з модуля даватиме нам одиницю. Тобто мінімальне значення для модуля від косинуса це буде 0, а максимальне це буде 1. Далі все, що нам потрібно зробити, це підставити ці значення. В першому випадку це буде 3 в степені мінус 1, в другому випадку ж це буде 3 в степені 1. Давайте піднесемо до відповідних степенів. Будемо мати 3 в степені мінус 1 це 1 третя, і 3 в степені 1 це буде просто 3. Мінімальне з цих значень. Тепер ми вже дивимося, котре число менше буде мінімальним, котре більше, те буде максимальним. Так і розставляємо. Y мінімальне у нас 1 третя, y максимальне у нас 3. Ми вже розв'язали завдання для першого номера. Тепер приступимо, власне, до виконання далі другого, до його продовження. Знову ми підставляємо y дорівнює, далі 0,2 буде в степені 0, це перший варіант. І y дорівнює 0,2 у степені 1. Потрібно буде дізнатися, котре значення, яким, власне, буде. 0,2 в нульовому степені, як і будь-яке число в нульовому степені, дорівнюватиме одиниці. Тобто y буде дорівнювати 1. В іншому ж випадку y буде дорівнювати 0,2 в першому степені, це 0,2. Вам, певно, зараз це не зовсім видно, тому дещо ми припіднімемо наші записи.
Які ми можемо зробити висновки? 1 явно більше за 0,2, тому тут буде максимальне значення, а в даному випадку буде мінімальне. Власне, завдання ми з вами теж зробили. Єдине, що було би добре, зробити певні висновки. Якщо основа у нас більша за одиницю, то ми підставляємо менше значення і одержуємо, власне, менше значення функції. Якщо підставляємо більше значення, ми получаємо більше. Але якщо основа у нас буде від 0 до одиниці в межах, то коли ми підставляємо менше значення, ми чомусь одержуємо максимум. А коли підставляємо більше значення, одержуємо мінімум. Тут такі моменти, звичайно, є, ми про це вже говорили, коли розв'язували показникові нерівності, що знак там змінюється на протилежний. Як бачите, ця інформація нас доганяє навіть в даний момент. Будьте обережними, уважними, і якщо ви не хочете плутатися з цим, можете по факту визначити, котре число буде дійсно більшим, котре буде меншим, і тоді вже поставити максимальне значення, мінімальне вибрати, де буде яке. Що ж, на сьогодні все. До зустрічі наступного разу.